Привіт всім! Сьогодні на вулиці йде дощ, тому чудова можливість є прогулятися в музей.
この先、南千住、三河島、
Наша компанія.
І хоч я в Токіо живу вже пару років, але все одно потрібно дивитися на поїзда, куди йти, на карту, перевіряти, тому що Токіо велике місто і не завжди можна потрапити з ходу туди, куди я хочу. Добре, що діти, вони не заморачуються такими різними дрібницями і насолоджуються в тому місці, де знаходяться. Ну, на голодний шлунок ніякого задоволення не буде, тому перекуси завжди піднімають всім настрій. Дивимось на всі речі позитивно, як кажуть, у природи немає поганої погоди. Якось один мудрець сказав, що дощ, він змиває все погане з нашої землі. Тож ми з таким гарним настроєм і пішли шукати пригоди, дивитися цікаві речі в музеї.
Ось він. Заходимо в музей зараз.
Заснований музей в 1877 році. І рахується, що серед всіх музеїв Японії в цьому музеї зібрано найбільше експонатів. Зразу хочу сказати, що я знімав в тих місцях, де можна було знімати. З різних експонатів, які представлені в цьому музеї, найбільше мене вразили отакі от різні інсталяції. Життя простих людей в Японії. Дивився на ці от інсталяції і відчув от таку, знаєте, Японію століттями раніше, яка вона була. Зразу згадав фільм з Томом Крузом «Останній самурай». Причому самі інсталяції були як такі от маленькі, так і великі. Тобто можна було от навіть постояти, помірятися ростом з японцями, які жили в той період часу, в Едо період чи в якийсь інший, і зараз. Що можу відмітити, це те, що самі оці інсталяції, вони дуже такі живі. От ніби це живі люди, які, от знаєте, просто от замерли на хвилинку, щоб їх сфотографували. Але все-таки це не статуя, але це якась от фігура воскова, мабуть. Можна стати біля цих фігур і сфотографуватись, чи якусь гримасу покрутити. Якраз діти мої цим і займаються.
Моїй доньці подобаються морські ракушки, і, мабуть, вона знайшла свою найулюбленішу, якій більше тисячі мільйонів років. А ось і скелети динозаврів. До речі, про них. Нещодавно я робив відео ферма, там я теж піднімаю цю тему. Тому буде час, обов'язково подивіться.
О, це вже щось таке прикольне, звісно. Такі великі. Не знаю, чи це справжні скелетони, але виглядає так. Достатньо страшно. Хоча в реальності це, здається, якийсь морський котик.
Так і дивись за дітьми, щоб вони там нічого не наклацали. Тут, звичайно, в мене терпіння не завжди вистачає.
Вау. Це так, да. Можна побачити, що всередині кита, я так розумію, це кит. Як він виглядає, як його всі кісточки виглядають. А ось це... Що ж це таке? Це, здається, це так виглядають внутрішні, як ви думаєте, кого?
Слон або слониха.
Можливо, здогадались. Якщо ні, то це корова. Ну, що сказати, такого зібрання тварин <laughs> диких я ще не бачив. Тим більше бути поряд, це теж дуже такий цікавий досвід. А їх тут ціла купа зібралася. Не знаю. Мабуть, всі, що є в світі. Від маленьких до великих. Від рогатих до безрогатих. Ось тут такі назви, яких я навіть і не знаю. Ніколи не бачив. Надіюсь, ви знаєте, підскажіть в коментарях там. От, наприклад, ось цього такого великого оленя, коня чи щось іншого. Я от не знаю, як його звати. Виглядає досить таки реалістично, знаєте. Відчуття, що от вони поряд і от-от, значить, підійдуть до тебе ближче. Уже не ти до них, а вони до тебе. Але мішка-мілашка. Правда, не всі мішки-мілашки. Є інші.
Коли ми вийшли з музею, то побачили ось такого синього кота.
Кітка.
Ну і, звичайно, мимо ми не могли пройти. Ще пару хвилин розповім, от буквально випадково натрапив в парку на таке от місце, знову ж таки, інсталяції перших поселень на території Японії. Все воно відбудовано в реальну величину і максимально наближено, щоб передати глядачеві от те, як жили японці або, скажімо так, їхні предки тисячі років тому на цьому місці.
Ось так вона обладнана всередині, ця хатина. Скоріше всього, що тут збереглося її такий якби первисний вигляд.
Історична довідка нам говорить, що перші люди на території сучасної Японії заселились в пізньому палеоліті. Це приблизно 13 тисяч років тому. Хочу зазначити, що саме на цьому місці були знайдені залишки такого кухонного приладдя, що в свою чергу дало можливість відобразити це отак от візуально.
Горішки. І чудовий парк знаходиться тут посеред міста, посеред жилих будівель, офісних будівель, тому кому там не сидиться, в офісі не працюється, вони можуть прийти сюди і посидіти гарненькою такою сім'єю приємною. Ось такий тут гарнючий парк з таким водоймищем. Що ж, дякую за те, що були зі мною. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте це відео. Мені буде приємно дізнатись вашу думку. Щасливо і на все вам добре.